Значить, ви штукатурите. Все поштукатурили. Потім, якщо ви хочете приклеїти плитку, є два варіанти. Тобто, або ви монтуєте гіпсокартон впритик до стіни, просто механічно.
Угу. Клеїте його, да, туди?
Ні-ні, механічно на саморізи.
Ага.
Ну, в тебе вже є рівна поверхня.
Угу.
Тобто ти просто гіпсокартон притуляєш, тут в тебе виходить там 12 сантиметрів, ой, міліметрів зазора.
Угу.
То ти можеш просто залишити, наприклад, цю часть, зробити на 12 міліметрів, ну, щоб він, зрозуміли, да, за під лице пішов із штукатуркою.
Угу.
Або якщо буде ще плитка і хочете за подліцо, там, грубо кажучи, залишаєте ще 5 мм. Ну, плитка, в принципі, 5 вона десь є. І тоді вже клеїте плитку. А його просто великими саморізами 120-ми, 150-ми просто от закручуєте, закручуєте в цю основу вже. І все. Ви саморіз отсюди в житті не вирвете.
Ну, робить як нішу таку під плитку, виходить.
Як ніша, да, під плитку. Тому що якщо просто на глину клеїть, все одно прийдеться ґрунтувати, проходить цементним розчином і, ну, готовить основу. Бо на саму глину ви ж її не приклеїте.
Опалить.
Ну, вона, ну, паропроникність вона зробить своє, вона просто може відстати. Тобто гіпсокартон це надіжніше. Тобто ми скільки разів вже так робили без проблем. Так що це так. В принципі, робили її на готову штукатурку, закривали три рази ґрунтовкою, проходили клеєм. Ну, все залежить від того, ця стіна буде, а ця от за рахунок перепадів температури може з часом побухтіти. І щоб цього не було, краще все ж таки взяти гіпсокартон і все. І механічно прикріпити. Так що це так.
Откоси обов'язково робити її.